Привіт, світ, дівчата наші. Вийдемо, мабуть, трошечки раніше. Сьогодні, я вже казала, я виїжджаю тільки тоді, коли світло, коли день. І нагадую, тим, хто перший раз бачить, ставлю діапазон, налаштовую тут програму, ну, то есть тут є фільтра, точніше, фільтра ставлю, щоб замовлення було не менш 110 гривень, і мене це другий день спасає від якихось дивних, ну не дивних, а неблагонадійних людей. Тому поставила, зараз дивлюсь, мені потрібно виїхати до нас в центр. У вас теж є такі місця, де ви можете заробити трошки більше, тому що той район, де я живу, він такий, ну, маленький. І тому, ну, тут треба отак от крутитися по місту дуже багато. Я це не... Мені лучше зробити 6-10 ходок і поїхати додому і займатися справами, які в мене основні є. Це поки що мій не основний доход, а такий додатковий. І тому ви можете теж це собі взяти на замітку як додатковий дохід, якщо ви хочете заробити від 1000 гривень. Ой, як гарно зробили цю гірлянду, вже світиться у людей. Якщо ви хочете зробити цей додатковий дохід від 1000 гривень і, ну, за скільки я працювала, 5 годин в мене було 2700, щось так. Але там я брала оці маленькі замовлення, і я приїхала додому, у мене отак все. Ну, це треба було на яку ж на сковородці крутитися. Це не мій варіант.
Мені трошки і вистачає, бо основна праця, що б я в житті не робила, я весь час повертаюсь до двох речей. Я в'яжу і вирощую рослини. Оце моє натхнення. Першу половину життя я якось гналась за... Якась мені потрібна була кар'єра, якась мені потрібна була, не знаю, що це, з чим якось, коротше, мені потрібно було кимось бути, це ж треба, там, якимось добитись якісь там висоти, якісь вибитися, як мене мама казала, в люди. Але коли вибиваєшся в ті люди, то останні люди в тебе ззаді. І тобі становиться досить нецікаво. Ну, мені. А там інші, у інших по-разному. Тому ось додатковийдохід непоганий, не страшно, да? Пробуйте. Я, бачите, стара больная черепаха. <laughs> Я не боюсь, а ви молоді. А якщо ви ще не заміжні, то я вам скажу, є такі <laughs> клієнти, є такі досить цікаві. І те, що ви собі зможете знайти, взагалі немає в цьому ніяких сумнівів. У мене один знайомий казав, я його питаю, чого ти пішов в taxi? Це ж я завжди вважала, що taxi це взагалі, ну, лінтяї. Там, де не треба нічого робити і все останнє. Але тут за неділю спина вже відламується раз, а во-вторых, ну, як по мені, це така небезпечна досить праця. Зараз от з цим уклоном, кстати, таксі уклон, канал UKLONISTKA. Чому? Тому що таксі уклон. Бо вона сьогодні спитала, каже, як я? Я говорю, все окей. <laughs> Не про то ви думаєте. Але, так що, дівчата, прошу, не бійтесь. У нас є різні, я бачила, є 994 в моєму регіоні, є уклон. Я спробувала уклон, мені дуже подобається.
Гарні і супроводжуються, якщо є якісь питання, там хлопці, дівчата, ну, оператори вам ответят, там, скажуть, що вас там турбує. Клієнти, з клієнтами я розмовляю і взагалі я стараюсь розмовляти зараз на рідній мові. Ну, я її колись не вивчала, але це моє бажання її зараз вивчати і розмовляти. Получається трошки так, але нічого. Трохи так смішно іноді, але мені до барабану. <laughs> Я вчу рідну мову. Ну, колись це не потрібно було нам. Даже в школі. Ну, коротше. Дівчата, якщо що, поповнюємо ряди уклоністок. <laughs> Ну все, гарного дня всім. Я поїхала працювати. Буду виключати, буду включати якби камеру, як буду брати клієнтів. Бо такі бувають досить цікаві, і ви будете знати, що не так страшно. Камеру ще не поставила, та пару днів назад була. Цигані дитя в машині лишили. <laughs> Пішли. Я в обморок не упала. Там дитину лишили, пішли. Я не знаю, що робити там. <laughs> Короче. Ай, приключения полные этот. Ну все, папа, всім, буду записувати. Клієнтів не пишу, але якщо розмова чи що щось таке, то пишу.